Вітаю, любі друзі! Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, хто та яким чином і де зможе отримати додатково 5 LED-ламп від держави з грудня 2023 року. Голова Укрпошти Ігор Смілянський на своєму телеграм-каналі повідомив, що з 5 грудня 2023 року Укрпошта поновлює видачу безкоштовно 5 LED-ламп для пенсіонерів, а також для інших осіб, які раніше не отримали LED-лампи по відповідній програмі від держави. Ці дії будуть здійснювати відділення Укрпошти по всій Україні. Для того, щоб отримати LED-лампи безкоштовно, треба принести або відповідні лампи розжарювання, або ж, зверніть на це увагу особливо, ви можете принести вже згорівші LED-лампи, які можете обміняти відповідно на новенькі енергозберігаючі LED-лампи. Тобто зверніть увагу, що будь-який пенсіонер, який навіть уже отримував відповідно LED-лампи раніше, все одно з 5 грудня 2023 року має право прийти в відділення Укрпошти та вимагати обміняти 5 ламп розжарювання або 5 згорівших LED-ламп на нові LED-лампи. Причому для пенсіонерів він може навіть не давати зразу згорівші LED-лампи або лампи накалювання, а принести їх протягом місяця. Тобто він спочатку отримує нові лампи, а потім вже може принести в обмін відповідні лампи. І на це зверніть увагу. Хто ще може отримати ці лампи? Можуть отримати ті особи, які раніше не приймали участі в обміні відповідних ламп розжарювання на LED-лампи. Тобто, навіть якщо ви не пенсіонер, але не приймали участі в обміні ламп розжарювання на відповідні енергозберігаючі лампи, ви можете скористатися даною пропозицією і прийти до Укрпошти з паспортом і кодом і отримати відповідні енергозберігаючі лампи. Також зауважу, що будь-який садочок, лікарня, школа мають право через Дію також замовити і обміняти відповідні лампи розжарювання або згорівші LED-лампи на нові. Так що особливо зверніть на це також увагу. І не гайте часу, звертайтесь. Кожне відділення Укрпошти, яке здійснює обмін старих ламп розжарювання або згорівших LED-ламп на енергозберігаючі, буде позначено відповідною вивіскою. Якою саме, ви зараз побачите її на екрані. Якщо ж такої картинки немає, то це значить, або ви вже не встигли і лампи закінчились, або ще їх не доставили в дане відділення. Тому слідкуйте обов'язково. Я рекомендую всім поквапитись. Чому? Тому що виділено на цю програму всього 18 мільйонів ламп. А це значить, що тільки 3,6 мільйона пенсіонерів та інших осіб зможуть отримати ці лампи. Хто ж не встигне, той залишиться без енергозберігаючих ламп. І йому прийдеться купувати їх за власний рахунок. А це на даний час досить значна сума. Так, Кожна лампа складає вартість від 70 гривень і вище, а більш-менш нормальна, то і 100 гривень коштує. Тобто фактично ви маєте витратити більше 500 гривень на придбання 5 ламп. Дана акція дозволить Україні економити біля 1000 МВт електроенергії. І в даний час це дуже важливо, як для самих українців в вигляді їх економії, так і для самої держави. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, звертайтесь до мене в коментарях під цим відео, або ж можете звернутися до мене особисто в месенджерах за допомогою контактів, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. А також обов'язково поділіться цим відео з знайомими пенсіонерами, які можуть просто не знати про продовження даної програми щодо обміну LED-ламп. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!